Бог не слухає тих, на чолі кого стоять люди, які благословляють Росію, в кого голуб миру, не Дух Святий, а Путін. Бог не благословляє православ'я, тому що він не православний і не був ніколи. Бог не благословляє протестантизм, бо він ніколи не був. І це не його прапори. Його прапор – це кров Господа нашого Ісуса Христа, це перемога, це мир Христів. І по-іншому не буде. Якщо ви думаєте, що можна отак хіхікати, хі-ха-ха-ха, підемо помолимося, поплачемо, постогнемо, а Бог то зробить добрий. Добрий! Тому що Він полюбив нас перше, ніж ми його. Тому що Він віддав життя своє за нас, щоб ми були вільні, щоб ми повірили Йому. І тільки нерозумний чоловік, почувши Євангелію Царства, Євангелію Ісуса Христа, йде в збочення і втішає себе явною брехнею, явним лжевченням, втішають себе ідолами. Марія з'явилась, от третє повідомлення від Марії. Діти скривали, ні, церква скривала. Так що ви в таїнствах від людей? Церква скривала, що сказала Фатімська Марія? Землетруси почалися. Духовні землетруси, і ми їх будемо робити. І я знаю, хто боїться, той не буде з нами. Той не стане в ряд.